Сьогодні поговоримо про одну класичну українську казку Василя Короліва Старого. Тут природа – це не просто декорація, а, знаєте, така собі жива дієва сила, що відчуває і реагує на людські вчинки. Це історія про те, як один жорстокий вчинок може зруйнувати все, а одна єдина обіцянка – відновити крихку гармонію. Давайте розберемось, що ж насправді ховається за цією, на перший погляд, простою історією.
І все починається саме з цього. З крику відчаю, що просто розрізає лісову тишу. Це не просто якась там тривога. Ні. Це сигнал, що мирному, спокійному життю лісу прийшов кінець. Насувається щось справді жахливе. І ось вона, причина всеохопної паніки. Мисливці. Їхня поява – це не візит, це справжнє вторгнення. Світ людей, озброєний, галасливий, безжальний, вривається у світ природи, несучи з собою тільки хаос, страждання і смерть.
Отже, швиденько про наш план. Ми простежимо за цим конфліктом від паніки в лісі до зіткнення двох людських моралей. Познайомимося з духами-охоронцями, станемо свідками однієї надважливої обіцянки і побачимо, як добро повертається сторицею. Ну і, звісно, зробимо висновки.
Ну що ж, почнімо із самого епіцентру цього хаосу. Полювання тут – це не просто якась подія, це жорстоке вторгнення, яке, власне, і запускає увесь ланцюг подій у цій казці.
Уявіть собі цей терор, постріли, гавкіт, паніка. Тварини в розпачі шукають порятунку, і в центрі всього цього – мавка, яка фізично відчуває біль кожної пораненої істоти. Автор, до речі, тут не ходить навколо, а прямо називає мисливців безбожниками, тобто жодних напівтонів, оцінка дана чітко і безкомпромісно.
Та чи всі люди несуть зло? Казка показує, що ні. Насправді в людському світі існує глибокий розкол, і вибір між добром і злом – це справа кожного особисто.
І ось тут ми бачимо два полюси людської натури. З одного боку – мисливці, які втілюють сліпу руйнівну силу. З іншого – лісник, який є символом гармонії та поваги до всього живого. Це не просто протистояння двох персонажів, це, по суті, зіткнення двох абсолютно різних філософій життя.
Але ліс, звісно, не беззахисний. Його серце і душа – це духи-охоронці. І ось тут Королів Старий робить дуже цікавий хід. Він бере добре відомих нам персонажів української міфології і перетворює їх на абсолютне втілення добра.
Головна героїня, звісно ж, Мавка-Вербинка. Але забудьте про ту зловісну спокусницю з давніх легенд. У цього автора вона – це саме милосердя, втілення доброти. Її головна місія – лікувати і захищати тих, хто цього потребує.
Поруч із нею її батько – лісовик. Це, скажімо так, сама могутність лісу. Він мудрий, іноді суворий, але завжди справедливий вартовий свого царства.
Ну і як же без хух? Ці маленькі, пухнасті, меткі створіння, їх можна назвати такою собі службою швидкого реагування лісу. Саме вони забезпечують миттєвий зв'язок і координацію між усіма захисниками.
І ось ми підходимо до, мабуть, ключового моменту всієї історії. До справжнього морального іспиту, від якого залежить не тільки доля однієї маленької істоти, а й майбутні стосунки між двома світами. Тільки вдумайтесь, на який ризик вона йде – показатися людині, адже вона чудово знає, що полювання перетворює навіть добрих людей на безжальних, але заради порятунку невинного життя вона готова переступити через цей одвічний страх.
І стається щось неймовірне. Дух природи звертається до людини, і лісник, побачивши її відчай і щирість, не вагається ні на мить, він дає слово. І це, знаєте, не просто обіцянка, це справжній пакт, укладений між двома світами. Ось вона, ключова фраза всієї казки. «Моє слово важить для мене». Це ж просто формула честі, правда? Для лісника його слово має реальну вагу і абсолютно неважливо, кому воно дане – людині, звіру чи лісовому духу.
І це не просто красиві слова. Його одразу ж перевіряють на міцність. Спочатку спокушають великими грошима, потім відверто погрожують, а він стоїть на своєму. Його моральна стійкість просто непохитна. Він дотримується слова даного нелюдській істоті.
Гаразд, лісник своє слово дотримав. А ліс, чи відповість він добром на добро? Як виявляється, так, і це запускає цілу ланцюгову реакцію вдячності і взаємодопомоги.
Але тут доля підкидає йому серйозне випробовування. І яка іронія, він падає у власну ж пастку. Та ще й не сам, а з живим вовком. Ситуація, здавалося б, абсолютно безвихідна, смертельна небезпека.
І саме тут ми бачимо, як працює лісова система. Це ж справжня, ідеально скоординована рятувальна операція. Хухи – це зв'язок, мавка – координаційний центр, а лісовик – це, так би мовити, важка артилерія. Всі спрацювали як один злагоджений механізм, щоб повернути борг.
І цей порятунок – це не просто одноразова допомога. Після цього між лісником і лісом виникає, ну, справжній симбіоз. Природа більше не бачить у ньому ворога. Вона починає активно захищати і оберігати свого друга.
І фінальний акорд цієї історії – велетенський казан солодкої пшоняної каші. Лісник залишає його на пеньку для своїх лісових друзів. Це не просто їжа. Це символ миру, вдячності і міцного, непорушного союзу.
Тож, давайте підсумуємо, які ж уроки ми можемо винести з цієї, на перший погляд, такої простої дитячої казки? Що вона говорить нам сьогодні?
Казка залишає нам кілька дуже важливих істин. По-перше, твоє слово – це твоя честь і крапка. По-друге, співчуття і доброта – це універсальна мова, яка може об'єднати будь-які світи. Ну і, звісно, закон бумеранга. Добро завжди повертається. Але є важливий нюанс – воно має бути дієвим, а не просто пасивним почуттям. І наостанок, давайте просто подумаємо. В казці слово лісника мало величезну вагу. А в нашому світі? Чиє слово важить сьогодні? Можливо, ця стара мудра казка нагадує нам про те, що саме на такій чесності й тримається будь-яка справжня гармонія, як з природою, так і між людьми.